Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Разом із міністром оборони України взяв участь у засіданні контактної групи з питань оборони України в форматі «Ramstein». Від імені Збройних сил подякував нашим партнерам за послідовну й непохитну підтримку та надання озброєння, що критично необхідне для посилення обороноздатності України. Переконаний, лише спільними зусиллями ми можемо зупинити російську агресію тут і зараз, що є невід'ємним елементом колективної безпеки для народів Європи і всього демократичного світу. Наша першочергова мета – не лише зламати російську військову машину, а й зберегти життя наших людей, цивільних та військових. Тому закликав учасників заходу продовжити підтримку України, зокрема засобами протиповітряної оборони та ракетами до них, артилерійськими снарядами, засобами дальнього ураження, системами радіоелектронної боротьби, радарами, безпілотними системами тощо. Ще раз висловлюю щиру вдячність державам-партнерам та їхнім народам за вагомий внесок у відбиття Україною російської агресії.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine General Oleksandr Syrskyi took part in the online meeting of the Ukraine Defense Contact Group, the so-called Ramstein format.